Це Новоархангельська лікарня. Вона обслуговує двадцять тисяч жителів громади. Після зливи на даху у покрівлі ось такі дірки. Вітер зруйнував та зірвав листи шиферу.
тридцять листів шиферу пошкодились, зірвало, нам необхідно замінити.
Сьогодні починає замінювати зірвані листи покрівлі. Каже, для пацієнтів перебування в лікарні безпечне. В інші палати їх не переводили через те, що під покрівлею встановлені бетонні перекриття.
Комісія з надзвичайних ситуацій, яка створена при селищній раді, оцінює збитки. До нас звернулися головний лікар нашої лікарні з проханням надати матеріальну допомогу, на що ми відреагували, можна сказати, миттєво, дали їм матеріал для того, щоб вони перекрили приміщення лікарні.
Розповідає, на заміну покрівлі та вікон пошкоджених будівель виділили з бюджету громади понад сто тисяч гривень. На цьому відео місцевого жителя Євгенія Моховика ви бачите, який вигляд мали позавчора пошкоджені покрівлі автовокзалу, автотранспортного підприємства, багатоповерхівок. Це будинок на вулиці Ліщиновського. Це його власник. За два дні після буревію знімає частину зірваної покрівлі з дерева. Ще одна частина зірваної покрівлі лежить за десять метрів на подвір'ї сусідів.
Ну, збитки, дивіться, е, криша десь шість тисяч доларів, е, плюс всередині е, те, що потолки там попадали, близько десяти тисяч доларів.
Каже, звернувся за допомогою до місцевої влади.
Люди з одною заявою, вони опрацьовуються, надається їм консультативна допомога, будемо підраховувати збитки, будемо виділяти кошти на компенсацію за надані збитки, які будуть перераховані людям на карточку. Зараз вони ремонтують свої помешкання власними силами.
Це провулок Аерофлотський. Біля четвертого будинку у провулку злива та буревій пошкодили два дерева.
Почалася гроза, спочатку вітер, а потім почався сильний дощ. Рвало дерева, зірвало лічильника і проводом від хати.
Каже, дві доби не було світла. На вулиці Мальовнича світла немає через дерево, яке впало на лінію електропостачання, розповідає Галина Заскальна.
Дивилися, сиділи телевізор. Ні з того, ні з сього почув така, такий віхор і такий дощ линув, як ото туман. Я потім виходжу на двір, дивлюся, що в дворі повно горіхів. Подивилася, дерево висить на, на тому, на стовпі. Ото тільки стовп його і зупинив те дерево. Світла зараз ще поки немає.
Дерево зі стовпа знімали рятувальники.
двадцятого двадцять першого липня новоархангельські рятувальники розпиляли та видалили близько сорока дерев, які були повалені буревієм на дахи, лінії електропередач та будинки громадян. Для ліквідації наслідків негоди було задіяно двадцять три людини особового складу та три одиниці техніки.
За словами заступника селищного голови, після підрахунку збитків проситимуть виділити гроші з обласного бюджету на допомогу людям. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.